Ну, якщо питань більше немає, то на сьогодні пара у нас закінчена. Наступне посилання я вам перешлю в Telegram-чаті. Побачимось тоді наступного тижня в четвер, в 9:40 у нас буде пара. Так що дякую за увагу, можете відмикатись всі. Мене звати Назар Божинський, я доцент кафедри містобудування та урбаністики Харківського національного університету будівництва та архітектури. В університеті своєму я не був, напевно, із початку лютого. На жаль, так. Ну і студенти, ці третій курс, вони дехто залишився в Харкові, але багато хто довелось виїхати. В Полтаві я десь із середини лютого, в мене в Харкові багато чого залишилось. Наприклад, залишилось багато заготовленої соломи. Мені довелось тут в Полтаві в Розсошенцях знов заготовляти солому, щоб плести брилі. От, ну, так само тут в Полтаві я і заготовляв, точніше не в Полтаві, а на Новосанжарському районі. Заготовляв для кобзи, наприклад, оце заготованка, то бас, це для троїстої музики, тобто це народня віолончель, басоля. От. І я їх роблю потихеньку вже тут. Перші кілька місяців я був в Новосанжарському районі, в селі жив. Перші дні записався в самооборону. І досі я числю в самообороні, і навіть заняття доводилось проводити прямо на блокпостах. Я також брав з собою на блокпости і заготованки і робив, тому що іноді доводилось просто так сидіти довгий час і майструвати. Ну і також потім нам на допомогу прийшли вже Збройні сили, потроху почали заміняти, а потім сказали, щоб ми були в резерві і чекали виклику, якщо треба. Це верба з Ворскли, з того села, де що я був, тому що з верби робиться і кобзи, і бандури, і ліри теж. Ліра, та що в мене, вона зараз, ту, що я весь час грав, вона в Харкові залишилась. Оці цимбали я в Харкові їх робив, от, але струни остаточно ставив я вже в селі, якраз в Новосанжарському районі, от, і настроював вже тут. Цю сорочку я вже в селі пошив теж. Це сорочка на зразок тієї, що була в Тараса Шевченка. Вишивав я конопляними нитками. Це я вишивав жіночу сорочку рукав ще в Харкові, ну так поки що до неї руки не дійшли. Бо воно багато часу займає, якщо ще й заняття в університеті. Також потрібно буде нову шапку ще шити, тому ось у мене смужок спеціально, то стара вже шапка, вона трошки побуріла, треба нову робити. Я себе відчуваю тут як вдома, хоча Харків у мене залишився в пам'яті ще цілий, неушкоджений. Ось оце в мене Харківський коць, тому що в Харкові навіть вулиця є Коцарська. Я от свого часу навчився плести харківські коциці. Небагато людей їх плете. Можна просто з звичайної тонкої вовняної нитки, а можна з такої товстої. Спеціально купив вовну таку нефарбовану, натуральну. Ну, це однобічний килим коць. Це тут у мене наснований, це якраз двобічне перебірне ткацтво. Я сплів спочатку менший, потім іще, а потім вирішив, що потрібно вже ґрунтовніше. Я ж за зразками давніх килимів розробив ескіз, і оце по ньому тепер роблю. Ну, вони бувають різні, але наші слобідські і полтавські візерунки, це вони більше рослинні, вони м'які такі. Ну і також я намагаюся, щоб все було натурально фарбоване. Це жовте, наприклад, це з приправи куркума зветься, але можна також цибулиння. Оце колір, це з горіхового лушпиння, це із зеленого горіха волоського, а це той, що полежав і трохи для пліснявів, він трошки сиріший. Як буде стигло лушпайки, то й взагалі буде чорний колір. Ну і спеціально тут прибивається отаким, щоб воно міцніше було, щільніше. Потім оці хвостики вони зрізаються. Як є натхнення, то за день можна багато виплести, але сам килим він дуже довго робиться. Його швидко не зробиш просто так. На жаль, і кобзарювання, і майстрування, а також і заняття іноді перебиваються тим, що тривога повітряна включається. Ну, слава Богу, у нас в Полтаві до такого не доходить, щоб тікати кудись ховати зразу, але треба бути завжди обережним. В декого вже фізично, наприклад, панічна атака нападає, тобто ніби людина нічого не робить, але нудить, голова крутиться. Все це психічні травми на дуже довгі роки життя. Заповнюється вся оселя мистецтвом. І людина здавна, з малих літ, вона перебуває в такому красивому мистецькому середовищі. І малі діти, як вчаться, вони бачили зразу природні, натуральні, м'які кольори, не отакі яскраві якісь, які зараз часто дітям пропонують. Тобто народне мистецтво, воно І людям взагалі допомагають це почуватися краще і впевненіше. Якби це хтось робив і можна було десь дістати це купити, я не знаю, чи я робив би все це. Через те, що цього ніде немає і важко це дістати, зробити, то я і почав ще давно намагатись самому все це робити. Так само, як інструменти і сорочки. Справжніх традиційних сорочок важко знайти і купити, тільки старі, але старі краще не використовувати, тому що це енергетика іншої людини. По-перше, а по-друге, що вони зникнуть і не можна буде їх відновити. Тобто краще їх зберігати як пам'ять, але натомість робити нові предмети побуту, сорочки і одяг весь нові, але в такому стилі традиційному, правильному. Багато малюю також таку картину народню, як «Козак-бандурист», або ще називають «Козак Мамай». Я їх вже не одну намалював. От. Оцю, наприклад, я почав ще в Харкові робити. Це спеціально по старовинній технології. Я взяв з вулика рамку, просякнуту вже прополісом стару, знайшов домоткане полотно, спеціально його прогрунтував крейдою, перемішаною з натуральним клеєм. Я не дуже люблю, коли оце додають нові якісь деталі, яких не було в традиційних формах. Я іноді малюю з конем, іноді бандура менша, іноді там друзі якісь, козаки біля вогнища сидять, іноді карти, іноді ще щось. Ну, от як воно на давніх картинах було, я намагаюся так і робити. Ну і це трохи символічне малювання. Я закінчував і художню школу за спеціальністю станкове мистецтво. І також, як кожен архітектор має вміти малювати, і багато хто з архітекторів картини пише. Ну я так само, майже в кожній хаті в Україні була картина «Козак-бандурист». Ну я вважаю, треба це відновлювати, тому що це і приємно, і це і символ нашої незламності, і боротьби за волю. З церкви української надійшла така, що потрібно зробити корогву козацьку. От. Ну і я ж розробив ескіз і зробив таку сам корогву з образом святого Юрія, щоб українським воякам на фронті, щоб їм було легше, і святий Юрій їм помагав у їхній боротьбі проти ворогів. Писав по старій технології. І треба буде освячувати, ну тобто це ще не освячено. Коли був в Полтаві великий буревій, На початку літа, то на вулиці Соборності впала велика гілка липова. Я вирішив з неї зробити традиційну полтавську липову сопілку. По старовинній технології випалював всередині, зробив 6 дірочок, як має бути в полтавській сопілці. Чопик, проріз, мені дідусь колись показує, як робити. Треба кожен раз перевірити, чи строять струни, попідстроювати все, то що це ж все дерев'яний інструмент, натуральний. Він міняє голос від погоди. Грати я почав вчитись ще 2001 року у харківського бандуриста Костянтина Черемського. Потім вчився 3 роки і вже десь з 2003 року почав грати. Ой, морозе, морозенку, ти славний козаче, за тобою, морозенку, вся Україна плаче. Гей, Вкраїно, Україно, наша рідна мати, за що ж тобі, сиротино, отак пропадати? Товкли ж тебе з усіх боків, з усієї сили, і хрещені, і нехрещені, сусідоньки милі.
Це я грав зараз пісню про Морозенка старовинну, але в ній в кінці є такі слова знову ж про те, що і зараз відбувається. Товкли з усіх боків, з усієї сили, і хрещені, і нехрещені, сузі доньки милі. Колись я був грав воякам, що приїхали з фронту. Вони думали, що це зараз складено, не могли повірити, що це давня пісня. Це позачасові речі. Вони і тоді були сучасні, і зараз сучасні, і сучасніші за все інше, що хтось там вигадує. З 2003-го я почав ходити, грати по вулицях, на базарах, на ярмарках. Ну а зараз тепер граю в Полтаві. Це частина від життя. Це все одно, що як дихати повітрям, пити воду чи їсти хліб.